Сьогодні це Франція і це сухі сніданки різних видів. Це різноманітні кранчі, шоколадні, карамельні, кукурудзяні, які зручно як заливати молоком або водою, так і споживати сухими. Сумарна вага 7 тонн – це близько 3000 ящиків. Ми зможемо цю допомогу розподіляти як військовим, яким треба швидко перекусити або замість печива, замість солодкого споживати таку калорійну, вуглеводну, корисну їжу. Або це може бути використано для цивільного населення, зокрема, наприклад, у Херсонську область, Донецька область, Харківська, де найбільше люди потребують таких швидких якихось продуктів харчування, які і довго зберігаються і не потребують якогось значних затрат часу і електроенергії для приготування.